Частина перил транспортного мосту, яка обвалилася 7 травня, досі лежить на березі річки. Директор департаменту міського господарства Ужгородської міськради Володимир Бабидорич розповів, планують зробити ремонт тільки обвалених перил.
Це ремонтні роботи будуть по цьому участку, який є пошкоджений на сьогоднішній день, та комісія обстежить ще декілька місць в зв'язку з тим, що є деякі металеві конструкції, які мають на собі ржавчину і покрасочні роботи. Тобто в цілому пройдеться і повністю буде зроблений поточний ремонт, але не реконструкція. В цьому році реконструкція цього моста не буде в зв'язку з тим, що у нас в бюджеті нема таких коштів. Це 84,5 мільйона гривень.
За словами Володимира Бабидорича, перила мосту обвалилися через застарілість і корозію металу, з якого вони зроблені. Таку причину називає і архітектор Петро Сарваш.
Тобто ці металеві залізобетонні конструкції, вони швидше старіють, ніж, наприклад, трьохтисячолітні кам'яні мости, всякі тунелі, гідротехнічні споруди, стадіони. Вони мали би обстежуватися регулярно. Мені здається, раз там в рік. Це інструментально-технічне обстеження. Ну, є різні прилади, які є сканери, є там всякі ультразвукова діагностика, яка то, що ми не бачимо, реально воно, ті пошкодження невидимі, вони теж проявляє.
По місту Ужгороду кожен рік проводиться спеціалістами технагляду мости, вони обстежуються в рамках своєї компетентності і, відповідно, складаються відповідні акти, і ми знаємо, якщо є якісь серйозні ушкодження, ми автоматично на це звертаємо увагу.
Почнуть ремонт перил мосту після того, як визначать вартість робіт. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.